Дощ не став на заваді лучанам, гостям міста та внутрішньо переміщеним особам, аби відпочити під якісну та драйвову українську музику та зібрати кошти для Збройних сил України. Управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради вже не вперше організовує благодійні концерти, які підіймають бойовий дух українців у цей непростий час.
Луцька міська рада і управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спрямовує свою роботу на те, щоб і підвисити такий патріотичний настрій наших лучан, щоб їх згуртувати, щоб нести українську культуру, українську пісню. От, і разом з тим мати таку благородну місію – це збір коштів на підтримку Збройних сил України. Минулого разу нам вдалося залучити Козак Систем, цього разу ми запросили Танок на Майдані Конго, і вони не відмовилися саме на нашій площі Героїв Майдану провести цей благодійний концерт.
Ще задовго до початку концерту прихильники гурту почали збиратись на Майдані, аби потім відірватись під улюблені пісні та хоч трішки відволіктись від переживань. А ще про внески для українських військових не забули.
В цей складний час концерти дуже потрібні. Вони підбадьорюють наших воєнних і навіть дають мотивацію далі боротися за нас. Потрібно вкладати гроші, щоб допомагати їм якось.
Відомий український гурт «Танок на Майдані Конго» виступив у Луцьку в рамках благодійного туру на підтримку України. Життя музикантів, як і всіх українців, після двадцять четвертого лютого розділилось на до та після. Нині вони активно допомагають Збройним силам України.
Такий зараз е, тур місцями України та Європи, тому що війна йде, а не думати про те і не говорити з людьми про те, і не робити якісь справи, конкретні справи, ну, ми собі дозволити не можемо. Тому ми катаємося зараз по всіх містах і весях, збираємо донати на Зе Ес У, на тактичні аптечки, на машинки, на те, що допомагає нашим хлопцям захищати, зачищати від сміття нашу батьківщину.
Життя в стані до двадцять четвертого лютого не буде, це треба е, прийняти, п-, проживши всі стадії прийняття, розчарування, торгу і так далі, зрозуміти, що все, нова епоха, ми, ми інші, все навколо інше, країна інша, інший світ. Це війна світів, війна цивілізацій. І ми, укр-, саме у-, від українців зараз належить, хто переможе, орки чи ельфи.
Із настроєм на перемогу України гурт подарував публіці свої найкращі хіти – драйвові та ліричні.